Ви приїхали сьогодні на перше навчання на територію Вінницької області. У вас, якби старт, починається навчання е, сил самооборони. До вашого відома, на території Вінницької області створюється міліцейський підрозділ, батальйон спеціального призначення. Ну і залучаються ось такі патріоти, як ви, до цієї роботи для охорони громадського порядку і забезпечення самооборони. Ті функції, які будуть виникати по ходу, ті задачі, верніше, будуть ставитися завдання.
А он не ездит и контролирует, сколько ты ездит.
Що на сьогоднішній день?
А?
Потрібно, щоб ви зрозуміли, які задачі у кожного із вас будуть стояти на дану хвилину на цій території і навколо.
Сколько? Не голова.
Ви знаєте, що десь післявоєнний час весь час населення готувалось до таких дій. Але, на превеликий жаль, останні два десятиліття цим ніхто не займався. Ці навчання проводяться не тільки з ціллю того, що йдуть уже військові, і це основна, правда, задача на території України, але і на майбутнє, тому що виникають надзвичайні ситуації. І потрібно буде мобілізувати населення для забезпечення якихось певних дій на майбутнє. Сьогодні я вас дуже прошу, кожен визначиться тією задачею, якщо це другий поверх, значить другий поверх, перший – перший поверх. По периметру теж конкретно. Постарайтеся, щоб вас і в майбутньому ніхто не міняв. Ви весь час будете виїжджати сюди. Щоб ви знали, що це під вашою охороною ось ті ворота, чи ось цей вхід. Якщо вас будуть навіть в майбутньому переміщати, ви скажете, що ні, я ось тут знаю, як поставлена задача, я вже придивився і знаю кожну колону чи кожен камінець ось там. Тому і батькам-командирам я говорю, і вам, ви визначте чітко в своїх задачах.